Такі відчуття, коли, наприклад, переписуєшся з людиною і говориш, людина тобі говорить, що от я хочу так-то, так-то, так-то і так. А ти кажеш: та ні, я так не можу, я буду отак, отак і отак. А якщо ще пишуть там дякую, ні, зрозуміло, дякую, до побачення, ще якось так куди не йшло. А коли пишуть зразу до побачення, таке відчуття, наче нахуй послали. <laughs> У вас теж таке, чи це тільки у мене? Наче безобідне до побачення, а таке відчуття, наче тинь. <laughs> Бажаєте замовити червону ікру, чорну чи щуки, пишіть мені в особисті повідомлення. Також дивіться, яка у мене красота. Це перовськія. А це, дивіться, гортензія, це буде їхати вже замовлення, оплачені. А це сон-травичка, чекає вашого замовлення, чекає на вас. А це, як вона, Сантоліна, гейхера. Боже, яка красота! Ви уявляєте, яка красота у вас буде на грядці, якщо ви купите в мене сьогодні, ну, нехай максимум завтра, <laughs> гейхеру, і ви посадите її, і вона буде так гарно розростатися, повірте мені, така красота. В попередніх відео я показувала. А, ще саме головне, в мене ж капуста, капуста декоративна, двох кольорів, фіолетова і біленька, та низькоросла, дивіться, яка красота. Ой, боже, в мене ж нарциси, тюльпани є, бузульник. І я є. <laughs> Пишіть мені особисті повідомлення.